У Локачинському районному суді Волинської області оголосили вирок жінці, яка передавала наркотики для свого коханого у СІЗО. І до того ж розповсюджувала порнографічні матеріали, аби заробити трохи грошей. Події трапились ще торік. 30 січня 2023 року жінка передала у СІЗО пакунки з наркотиками, які сховала у пачці масла. Слідчим вона розповіла, що про білий порошок у схованці не знала, адже була впевнена, що передає сім-карти, бо так їй сказав співмешканець, який перебував у ізоляторі. Ба більше, уся ця ситуація звучить як сценарій до фільму «Місія нездійсненна», оскільки, за словами жінки, пакунки їй передав невідомий, а вона просто помістила їх у масло, а тоді надіслала поштою. Чоловік, для якого і був призначений цей, так би мовити, подаруночок, давав жінці чіткі вказівки, що їй казати слідчим. Проте волинянка його не послухала і розповіла правду. Окрім того, жінку судили за ще однією статтею, а саме розповсюдження порнографічних матеріалів. Як стало відомо слідству, волинянка створювала профілі на різних сайтах і завантажувала туди безліч фото порнографічного характеру. Так вона хотіла заробити грошей. Спершу у своїх діях щиро розкаялась, але вже згодом взяла телефон своєї дитини, а їх у неї, до слова, аж четверо, і знову зайнялася цим, так би мовити, бізнесом. Остаточне покарання суд призначив за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим. У підсумку за розповсюдження порнографічних матеріалів жінка сплатить 34 тисячі гривень штрафу. А за те, що передавала наркотичні речовини у місця позбавлення волі, має відсидіти 6 років за ґратами з конфіскацією майна.